Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочемо провести невеличкий огляд. Ось ми придбали в цьому році <clears throat> на Чорну п'ятницю Ппу вулик від фірми Бджоляр. Ось так він виглядає. Ми його вже зібрали, пофарбували. Треба було раніше зробити огляд, але коли зробили, тоді зробили. Ось так він виглядає у нас. Складається на дно сітка, корпус 300, 245 і криша. Також ми придбали в них дві заставних. Зараз я покажу ближче. Так, ось так він виглядає вживу. Дуже гарно нам сподобалось, як зроблений. Тут така фактура, як дерево у нас. З'єднання, здається, ласточкин хвіст називається. Він приїжджає розібраним. Ми його саморізами скрутили і пофарбували. Ось так він виглядає. Хочемо показати всі плюси. Ось так виглядає криша. Ми її пофарбували жовто-зелений. Точніше, наш вийшов, тому що з'єднався синій і жовтенький такий колір вийшов. Криша тут універсальна. Тут є місця під ремні, під стяжки при перевозці. Також тут є, хвилинку, зараз покажу. Тут є можливість використовувати її як дно для відводки. Допустим, приїхали ми на пасіку, треба нам зробити відводки, щоб льотна бджілка злетіла назад в сім'ю. А молоденька з розплодом чи із маточкою там залишилась зверху. То ми беремо на цю кришу, просто ставимо, зараз покажу. Хвилинку. Ось беремо на цю кришу, просто ставимо корпус. Ну, для прикладу ми 145 поставили. І в нас криша, воно стає плотно все. В криші є ось така прорізь, льоток. Ми просто його розворачуємо в другу сторону на 180 градусів. І <clears throat> зверху можна так робити відводочки. А на наступний день приїхали, там льотна бджілка улетілася назад. Оце взяли і відвезли, куди нам потрібно, нові вулики поселили вже. І вже вона залишиться в новому вулику. Ну, не зверху будете сидіти там, а бджілка, а там збоку можете поставити відводочок, зробити з неї. Так, ще тут криші є. Що тут є? Тут є ще непоганий ось у нас, як сказати, місце, получається, де можна положити під кришу весною канді. Тут непогане місце в них. Або можна положити кормушку невеличку. Також тут є прорізі. Я так розумію, це під перегородку, тому що у нас Що корпуса, що днище ділиться, можна ставити перегородку і робити ранні відводочки, однорамочні відводочки, або на зиму посилати слабенькі відводочки, вони будуть друг друга гріти. Криша у нас важкенька, така добряча. Тут немає ніде таких отворів, щоб вода застоювалась, все буде стікати. Також тут є місця, зараз секунду, є місця під днище. Тобто можна перевозити, ставити вулик на вулик. Якщо я не помиляюсь, не так. Подождіть секунду, розберуся. Ще. Стало? О, стало. Да, нікуди не шевелиться. А ні, шевелиться. Подождіть. Подождіть. Якщо наоборот, ні. Ладно, потім подивимося. Так, щодо криші ми закінчили. Кришу в сторонку поки що відставимо. Далі в нас йдуть корпуса. Корпуса 145 і 300. Ось так виглядає 145 корпус. Тут з усіх сторон є ручки в ньому. Ось так вони виглядають. Є з нержавійки уголки, щоб рамочка стояла на них. Є проріз під перегородку. Також тут є з нержавійки під стамеску з усіх сторін, щоб можна було розділяти корпус від корпуса. Бо бджілки часто їх запрополісовують, з'єднують, що дай Боже. В 300 корпусі у нас те саме, що в 45-му, але він більший. Також з нержавійки все. Перегородки, можна поділити сім'ю пополам. Тут у нас з'єднання ласточкин хвіст, здається. Так, днище. Днище у нас отак виглядає. Ми його пофарбували. Тут є місце під флажок, є місце, щоб сім'ю ділити пополам, аж до самого днища. Потім, що у нас тут є? Є в нас сітка, нержавійка, держиться вона на таких саморізах шляпками. Нержавійка.
Гарно виглядає. Потім ще в комплекті є, як називається, загороджувач, щоб можна було на одну бджілку, на дві або зовсім відкривати. Тут є у нас магніти, його не видно, ми зафарбували. Є магніти, які тут заставну притягують. Тобто, якщо металом загороджувач, то воно буде тримати, але ж все рівно лучше все на саморіз закріпити. Також у них ще на сайті є загороджувачі, щоб на дві сім'ї там з ППУ, здається, такий кусочок. Тут дирочка на одну бджілку і тут на одну бджілку. Зараз перевернемо. Ось так вони виглядають знизу. Тут є у нас підремні. Ось тут і тут. Є вставочки металеві, щоб нічого не ламалося. Є у нас ось такі вставочки металеві під, я так розумію, це під досточки, на яких стоїть дно. Допустимо, у нас є два ряда, які стоять на дерев'яних брусках. Там, ну, лати такі лежать, і на них вулики стоять. То щоб вулик не шатався, його можна сюди ставити на ці місця. Тут є перегородка, я так розумію, це типу усилення, щоб нічого ніде не просідало. Зараз зберемо і покажу цілий опять. Так, збираємо. Це все легко, можна одну руку ставити все. Оп, оп. Раз. Також у них є на продажі ось такі заставні. Заставні теж з ППУ, гарні, тверденькі. Також є уголки ось тут металеві, щоб нічого ніде не відламалося. Також нержавійка. Дуже повинні бути теплі. Отак все стоїть. Раз, раз. І криша. Купували ми даний вулик на Чорну п'ятницю, тоді була знижка, здається, на них 5%. І ми зекономили на доставці. Доставка нам вийшла безкоштовно. І все добре приїхало. Приїхав даний вулик нам на Укрпошту. Все ціле, все добре. Ось такий невеличкий обзор від нас. Кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підписку. Всім гарного дня.